Всіх вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Король. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про результати нашої участі в ICO Neon. Ми брали участь на платформі Coinlist в купівлі цих токенів. Сьогодні поговоримо, на якому рівні вдалося зафіксувати результат. Також ми подали заявку на новий проект BitsCrunch. Про все це будемо розмовляти у сьогоднішньому випуску. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що попередні випуски ми оголошували збір на прилад нічного бачення із кріпленням для 58-ї бригади. Нам необхідно було поповнити банку на 167 тисяч гривень. І я хочу подякувати всім, хто долучився, всім за ваші донати, тому що необхідну суму ми зібрали, банку розбили і, власне, прилад нічного бачення вже замовили. Тому ще раз всім дякую за небайдужість. Отже, переходимо до основної теми сьогоднішнього випуску. Ви більш детально можете переглянути про нашу участь в ICO Neon в 271 випуску за підказкою, яку бачите на екрані або в описі. Я залишаю посилання на цей випуск. Якщо коротко, то ми минулого разу придбали токени на $500, саме такою була максимальна заявка. І вартість одного токену коштувала 10 центів. Тобто на $500 ми придбали 5 тисяч монеток. Плюс був в тому силі, що одразу після розміщення не було якогось локап періоду, а одразу повну кількість монет роздали на гаманці і можна було їх продати. В цілому досвід виявився позитивним, тому що на цю монету був дуже високий ажіотаж, але ми все ж таки вибороли нашу алокацію, змогли взяти участь, нам надали ці 5 тисяч монет. Єдине, що я не дуже часто брав участь в ICO, і це було перше в 2023 році, і тоді ми спостерігали таку картину, що вони в моменті там підскочили до 20 центів, але ви не могли їх так швидко продати, тому що дуже довго Coinlist насправді їх роздавав, тобто вже після якби відкриття сесії дуже довго не зараховували ці монети на гаманець. І там я був свідком, коли ціна полетіла, а потім почала стрімголов падати, а ви ще були без монет. Власне, до того моменту, як вже нарахували монетки на гаманець, ціна впала до там біля 0,12, і власне ось за 0,12, як ви бачите, я її продав, тому що боявся ще подальшого обвалу. І насправді подальший обвал так і трапився, тобто якщо ми десь тут на 0,12 продали, тобто за 0,10 купили, 0,12 продали, на 500 купили, за 600 продали. $100 плюс, 20% там за буквально пару тижнів, якщо я не помиляюся, там різниця була між реєстрацією та сейлом. Тобто я подумав, що це непоганий результат, особливо коли побачив, що монета вже там впала до 5 <clears throat> центів із 10 первинних витрачених, тобто там можна було і зафіксувати мінус 50% збиток, вона ще далі почала скочуватись, і все так виглядало трохи сумно. Сумно до того моменту, поки мені не написали в коментарях: "Мирослав, як там твій неон?" І я зайшов нещодавно і подивився, що неон, власне, вистрілив там на понад 60 центів, там у піку складав 64 центи, зараз це там 60 центів за одну монету. Тобто, якби я все ж таки не продав тоді на тій хвилі продажу і дотримав до сьогоднішнього дня, то можна було б продати 5 тисяч за 60 центів і отримати 3 тисячі доларів. 500 вклали, 3 тисячі отримали і, власне, зафіксували б плюс 2500 доларів чистого прибутку. Але сталося, як сталося, отримав лише 100 доларів прибутку замість 2500. Ось такий, власне, досвід. Тобто можна було їх просто не продавати і ось на цій паніці, не дивлячись ні на що, тримати і дочекатися кращих часів. І, власне, отримавши знову ж таки такий цікавий досвід, ми продовжуємо стежити за тими проектами, які зараз виходять на Coinlist. І ось нещодавно Coinlist оголосив про нове ICO BitsCrunch. Нічого не можу сказати про цей проект в плані тому, що я реально не криптан, погано в цьому розуміюся і, скоріше за все, беру участь в ICO суто як в певній лотереї. Або повезе, не повезе, дадуть алокацію, не дадуть, чи вдасться вдало продати, чи не вдасться. Тут умови трохи інші, мінімальна заявка від 50 до 2000 доларів, і ще додатково, якщо виграєте алокацію, то можна подати ще від 100 до 200, до 2000 доларів додатково. Ціна за монетку трохи більше 5 центів, 0,055, і тут трохи інші умови по розлоку. Якщо в неоні ми одразу отримали 100% монет, то тут ми отримуємо 20% від заявки, від заявлених монет, якщо ми ще виграємо алокацію, коли монетка вийде на біржу, і потім 12-місячна ще реалізація, ну, умовно, такий 12-місячний локап, і протягом цього періоду нам будуть донараховувати решту 80% монет. Ну і, власне, я так розумію, що вихід на біржу планується в 24 січня 2024 року, ну, грубо кажучи, там через півтора місяці. Нічого, повторюсь, не можу сказати там супер в захист цього проекту, просто взяв участь, подав заявку на реєстрацію, вже заявка на реєстрацію закінчена, і ми чекаємо дату 14 грудня, в цей четвер, коли, власне, буде відбуватися sale, і подивимося, чи вдасться нам взяти свою алокацію, бо цілком ймовірно, що ми подамо заявку на реєстрацію, але ніяких монеток не отримаємо і навіть не зможемо нічого придбати, і просто залишимось поза чергою, скажімо так. Єдине, що наостанок нагадаю, що Coinlist – це платформа, де будь-хто з вас може зареєструватися. Вона на сьогоднішній день все ж таки залишається, напевно, однією з найбільш такою репутаційною, надійною, яка пережила вже там декілька хвиль ICO, залишилась на ринку і, як правило, вважається, що все ж таки на цій платформі виходять проекти, які в подальшому отримують підтримку. Саме через це тут дуже багато бажаючих брати участь в різних проектах, через те, що заявок більше, ніж кількість монет, які доступні для придбання, завжди є вибірковість тих, кому Coinlist все ж таки задовольнить заявку і продасть необхідну кількість монет. Тому на Coinlist є таке поняття, як карма. Чим більше ваша карма, яку ви можете заробляти, торгуючи, розміщаючи тут щось на стейкінгу, на депозиті, тим більше шансів, що вам щось дадуть на етапі ICO. Оскільки я вже декілька разів брав участь, трохи тут тримав монет, десь вже щось купував, продавав, в мене поки що 600 балів карми. Це небагато, але це хоча б якийсь шанс на те, що, можливо, нам вдасться взяти участь і в цьому поточному ICO. Ви, якщо зареєструєтесь, ви завжди на головній сторінці можете самостійно відслідковувати, які проекти виходять, і якщо там буде кнопочка активна, що відкрита реєстрація, ви можете заповнити реєстраційну форму і подати заявку на участь. Як ми бачимо, по BitsCrunch вже реєстрація завершена і, власне, будемо чекати 14 грудня, чи отримаємо ми алокацію. Я продовжую брати участь, називаємо так, ось в цій криптолотереї. Якщо ми все ж таки орієнтуємося, що нас чекає подальший памп биткоїна, то, звичайно, з таких ключових монет, як биткоін, ефір, ліквідність буде перетікати в менші проекти або в нові проекти, в якісь венчурні проекти. І я за те, щоб все ж таки бути не осторонь, а бути на цьому поїзді. Однак нікого не агітую, самостійно аналізуйте, дуже обережно відноситесь до всіх цих криптопроєктів. Тут все одно залишається дуже багато скаму, залишається проєктів, які потім не отримують підтримки, популярності, які врешті-решт є неліквідними, оскільки потім ви не можете їх продати, бо немає бажаючих їх купити. Тому треба тут додатково витратити час на вивчення цієї теми, але показуємо вам, що принаймні робимо ми на зараз. На цьому все, друзі. Ось такі проміжні результати по участі в Неоні. Чи вдасться нам взяти участь в BitsCrunch, чи дадуть нам монети, також зніму, якщо що, випуск. Перед тим, як завершити, користуючись нагодою, нагадаю, що в рамках проєкту «Мільйонер за 7 років» у нас діє клуб «Мільйонер за 7 років», де ми спільно, колективно розглядаємо різного роду інвестиційні можливості, в яких в які інвестуємо спільно. Кому цікаво стати учасником нашої спільноти, ви можете заповнити заявку зворотнього зв'язку на нашому сайті 1million7.com, а також я залишаю посилання в описі під випуском, можете перейти і також заповнити форму. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступному випуску. Бувайте!